На прийом до лікаря заходить маленька дівчинка, похмура така. Лікар, лагідно усміхаючись, запитує: «Дівчинка, що в тебе болить?» Маленька дівчинка понура: «Живіт». Лікар усе тим таки ласкавим голосом і з тією ж усмішкою: «А як ти какаєш? Кашкою, горошком чи ковбаскою?» Маленька дівчинка ще понуріше: «Гімном». Невдаха на другому сеансі психоаналітика. Дякую лікарю. Сьогодні я впустив бутерброда, і він упав маслом уверх. Психоаналітик бере з рук пацієнта бутерброд, глибокодумно вивчає його і, зітхаючи, каже: «Нічого подібного, ви ж намастили його не з того боку». Я все чекаю, коли в толерантній і емансипованій Європі почнуть саджати за зґвалтування гумових жінок. Що це за чоловік стояв поруч із тобою, Марусю? Клієнт, а що? Ха, подумав, що коханець твій. Та ні, Петре. Ну а якби й коханець, то й що? То й усе. Що все? Вбив би його відразу. Що б ти тоді робила, га? Заміж би вийшла. Це ще чому? Ну як це чому? Він мертвий, тебе посадили, а я що, сама лишуся? На прийомі в сексопатолога. Я вам буду показувати картинки, а ви будете казати про свої перші асоціації. Секс, жіночі груди, оральний секс, золотий дощ. Гаразд, гаразд. Але нумо я все ж спершу покажу картинки.